Розпочалася революція. Що вас спонукало поїхати туди і боротися за свої права?
Громадянський обов'язок, просто-напросто. Громадянський обов'язок. Тому що інакше я не знав, ну, якби, не бачив іншого вигляду, не бачив іншого виходу, як їхати і е, говорити про те, що я громадянин, і я хочу жити так, як живуть в європейських державах.
Направ...
От, і я хочу жити в християнській демократичній країні. З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, після того, як е, біля Верховної Ради самооборону м, було дуже побито, от, заблоковано Майдан з усіх сторін. М, м, Треба було стояти е, зі щитами, от, тому що Беркут палив Майдан. От, і враховуючи те, що е, обстановка була дуже накалена, людей бракувало, от, я пішов теж. І внаслідок чого, ну, поранення — це не саме страшне, що може бути. Те, що контузія, це теж не саме страшне, що може бути. От, саме страшного не сталося. Ми Майдан відстояли цієї ночі. Ну, от, а на ранок вже почали приїжджати наші хлопці. От, і я гордий особисто того, що е, я доклав свої мінімальні зусилля для того, щоб цієї ночі не сталося те, про що заявляв Царьов російським телеканалом, що до восьмої години вони зачистять Майдан і на Майдані наведуть порядок. Їм це, як бачите, не, не справдилося їхні прогнози. От. Ну, було страшно, було всяко, але хлопці стояли. Саме головне, Подолати страх вже, вірніше, саме головне було подолати страх, дійшовши до, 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 до щитів. Коли ти стаєш вже в ряд з хлопцями, які щит, стоять щитами, то вже страху не було. І так ми до ночі мокрі, і до ночі під гранатами, до ранку під гранатами. Ну, загалом я стояв десь від по дванадцятій пішов і вже до ранку я стояв. Виходив пару раз, але в основному, в основному був там. Ну і все.
Най, най такий яскравіший момент, на, коли ви були в Києві на Єврореволюції. Що вам запам'яталось такий момент, який ви би могли зараз сказати?
Найяскравіший момент. Найяскравіший момент. А він, він все весь був яскравий, тому що на, по, на протязі всього часу, коли наші громадяни прості, які творили те, що ще три місяці назад вважалося неможливим, от, і, і не знаю, який би нарід міг ще таке зробити, от, тому що перемолоти таку машину не виявлялося можливим. І, і ця, ця яскравість була повсякчас і повсякденно, і, і це присутня Божа допомога, яка нам допомагала на протязі практично кожної хвилини. Тому що інакше, ну, не представляється можливим було б це все перемогти.
Золочів нет.